Доброго ранку, малята! Сьогодні до нас у гості завітав дуже красивий гість. А хто це, ви дізнаєтеся, коли відгадаєте загадку. Отож слухайте уважно. Ця тваринка вже від ранку нам співає колисанку, нявкає, муркоче, бо сметани хоче. Що це, дітки, за вуркотик? Це пухнастий сірий котик. Молодці, відгадали. Малята, а як ви гадаєте, кішка – це свійська тварина чи дика? Звичайно ж, свійська, адже вона живе поруч із людиною, а дикі тварини живуть у лісі. Погляньте уважно на кішку. Яка вона? Так, вона красива, сіра, пухнаста, м'якенька. Малята, а що є у кішки? У кішки є голова, тулуб, лапи, хвіст. На голові у кішки є вуха, очі, ніс, рот та вуса. Тіло кішки вкрите шерстю. Повторіть, чим вкрите тіло кішки? Так, шерстю. Молодці. Малята, а як каже кішка? Няв, няв. Повторіть, як каже кішка? Няв, няв, няв. Малята, погляньте, а хто це? Так, це мама кішка, тато кіт та дітки, маленькі кошенятка. Молодці. Що вміє робити кішка? Так, вона вміє ходити, бігати, стрибати, гратися, нявкати, муркотіти, вмиватися, їсти, Спати. Що їсть киця? Так, вона їсть рибку, м'ясо, корм, любить пити молочко, а ще кішка любить ловити мишей. Малята, я пропоную вам разом зі мною промовити слова чистомовки. Ла, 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 киця молоко пила. Давайте ще раз. Ла, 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 киця молоко пила. Молодці, малята! Сподіваюся, вам було цікаво. До побачення, до нових зустрічей!